Польські перевізники грозяться заблокувати роботу усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. Ситуація стає усе більш напруженою. Про це сказав представник польського комітету захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту Адам Іздебський місцевому медіа Polsat News. Наразі бізнесмени блокують рух на чотирьох напрямках через українсько-польський рубіж, а на пункті пропуску Шегині-Медика готуються страйкувати цілодобово.
Верховна Рада України двадцять другого листопада звернулася до новообраних Сейму і Сенату Польщі з пропозицією щодо розблокування кордону для перевізників. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Києва є розуміння, як діяти, і що для зрушень, цитую, потрібно трохи часу. Політичні і економічні фактори блокування кордону та супутні проблеми, які через це виникають, будемо аналізувати далі. І з нами на зв'язку економіст та член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, і вас також щиро радий бачити.
Отож, компанії втрачають близько мільйона гривень кожного дня блокади польського кордону. Це підрахувала Європейська бізнес-асоціація, і сукупна орієнтовна сума збитків, завданої блокадою, становить щонайменше триста п'ять мільйонів гривень. Як ви можете прокоментувати ці цифри? Можливо, вони навіть занижені, бо загальний комплекс проблеми ще наразі дуже складно побачити, ну, принаймні нам.
Ой, слухайте, дивіться, е, я би не хотів зараз е, йти в обговорення суми збитків, тому що вони є великі і вони будуть нарощуватися. Е, я би хотів дещо поговорити з приводу е, глибинних причин того, що відбувається, особливо якщо врахувати, що м, місяці півтора-два тому ми бачили щось подібне з польськими аграріями, зараз ми бачимо з польськими перевізниками. І цілком ймовірно, до речі, якщо ви уважно подивилися, то сьогодні це стосується вже не тільки поляків. Десь приблизно подібні думки ми побачили і у словаків, хоча словацька влада достатньо швидко розблокувала кордони і поїхали вантажівки, але суть же ж не міняється. Тобто в чому є основна причина, за що йдеться мова? Дивіться, сьогодні польські перевізники потрапили приблизно в таку саму ситуацію, яка була з німецькими, французькими перевізниками десь приблизно років з десять тому, коли другою хвилею, більше трошечки, коли другою хвилею до Євросоюзу приєднувалися поляки, словаки, тобто східноєвропейські країни.
Тобто тоді е, польські перевізники запропонували набагато кращі умови для е, бізнесу європейського. Вони запропонували е, ну, більш дешеві послуги, вони запропонували, вони готові були працювати круглодобово. Тобто вони витіснили ринковими методами конкурентній боротьбі е, представників, перевізників старих європейських країн. Сьогодні поляки потрапили в аналогічну ситуацію по відношенню до українців. Все дуже просто. Україна отримала е, транспортний безвіз як крок назустріч від Євросоюзу. І е, замість отих ста шістдесяти тисяч е, ліцензій на одноразовий перехід кордону почало возити рівно стільки, скільки треба. Оцих ста шістдесяти тисяч до ста вісімдесяти, то, що поляки давали українцям на протязі року отих ліцензій, їх вистачало хіба до серпня місяця. Зараз в реальній дійсності за двадцять третій рік загальний обсяг перевезень вже підвалив під чотириста тисяч перетин кордону. І, безперечно, ми ж з вами розуміємо, та, що е, заробітна платня польського перевізника, е, заробітна платня польського водія у польського перевізника, ну, як правило, в два рази вища, ніж українського водія в українському перевізнику. І ми, дивлячись з вами TikTok і YouTube, бачимо, як українці показують, як от перший сніг почався там в Скандинавії, вони везуть там зі Скандинавії, там, я не знаю, в, десь, може, у Францію, там ті чи інші вантажі, ті, що раніше возили поляки. Тобто треба розуміти, що оцей весь мотлох, що ми зараз бачимо на кордоні, так само, як і було з аграріями, це боротьба за смачний, жирний, вибачте, будь ласка, європейський ринок. А українці на сьогоднішній момент дуже потужно зайшли на цей ринок, тому що ми в дійсності надаємо послуги дешевші. І от поляки, дивлячись на аграріїв, які змогли щось там видавити, почали таким самим чином, я про перевізників говорю, неконкурентними методами мати надію, що вони подолають українських перевізників. Замість конкурентної боротьби, зниженням, скажімо, видатків, зниженням якоїсь собівартості, неконкурентними методами заблокувати кордон. От маємо картинку, ото що сталося. Е, ще один момент, який, напевно, також варто чітко зрозуміти, що це і відбулося тому, що зараз у Польщі таке політичне міжсезоння. Е, старий уряд пішов, ну, по суті, він, ну, будемо відверті, там практично припинив свою діяльність. Сьогодні е, Дуда схвалив уряд Моравецького, але ми розуміємо, що е, там за два тижні вони точно не наберуть е, вотуму довіри у польському парламенті, і точно ми будемо мати... Е, Ну, ті урядовці пропрацюють, я так думаю, десь тижні два, а потім знову почнеться, е, власне, оцей процес підготовки нового уряду. Тобто, доти, доки там не буде остаточно сформована влада, Оця е, біда на кордоні буде продовжуватися, тому що ті е, вимоги, що висловлюють польські перевізники, вони там і політичні, і нереальні, і які завгодно, вони навряд чи будуть зреалізовані без е, реального е, впливу польської влади. Більше того, українська влада не має з ким сьогодні розмовляти, тому що ну, не буде сьогодні український урядовець їхати до польського пікетувальника. Ну, перше, це польська територія. По-друге, ми ж з вами знаємо, та, що польські е, пікетувальники сьогодні це роблять із мовчазної згоди місцевої влади під, під, Підкарпатського воєводства. Ну, розуміємо, що так є. Тому е, без втручання сьогодні, ну, відповідних урядовців, тим більше ж Брюссель що сказав, він накладе штраф на Польщу, що вони е, не забезпечують нормального перетину кордону. Тобто безпосередньо от самого там пікетувальника ті гроші, що має заплатити польська держава, не хвилює зовсім. Це хвилює польських урядовців, міністра фінансів Польщі. Тому, власне, саме з ними і мають бути перемовини. Ну і окрім цього, ми ж розуміємо, що е, український урядовець жодного впливу на стража гранічного або, скажімо, там на польського поліціянта не має. Тобто є влада, є вертикаль влади, яка, ну, зобов'язана це питання вирішувати. Тому поки не буде легітимного польського уряду, поки не буде відповідної людини, яка візьме на себе оцей перемовний процес, я думаю, ми з вами побачимо ще загострення ситуації, яка точно не вирішиться. Ну, то, що хочуть поляки, то, що хочуть перевізники, це точно нереально до виконання. І е, знову ті ліцензії на перетин кордону ніхто не введе, транспортний відвіз не, ніхто не відмінить. Е, і точно до української системи шлях польським перевізникам доступу ніхто не надасть. Ну, знову ж таки, оті всі речі, що сьогодні вони там собі намріяли, була пропозиція там створити окремі колейки е, в окремих пунктах перетину для виїзду е, порожніх машин вантажних, але це не то, що їх хвилює. Їх хвилює, так.
Пане Олеже, тут і, так би мовити, розпочинається найцікавіше, тому що публічно, офіційно велике об'єднання профспілки і польське міністерство інфраструктури цю блокаду і її вимоги не підтримали. І активних учасників цих страйків пов'язують із ультраправими рухами, які мають антиукраїнське, антиукраїнську риторику і пов'язані з Російською Федерацією. Даруйте за, можливо, банальне питання, але чому офіційно тоді на рівні уряду цю блокаду офіційно допустили і навпаки не згорнуть?
Ну, як ви також правильно відзначили про те, що наразі там виходить такий трошки вакуум влади, так, поки новий уряд не сформований, і воно виглядає так, ніби теперішній уряд, який ще при роботі, але вирішувати це питання не хоче, хоче перекласти це, скинути на новий уряд, який змушений буде розпочинати роботу вже з якогось негативного рішення.
А хто, а хто має це зробити?
Ви абсолютно правильно говорите. Ну от хто візьме на себе сьогодні е, сварку з майбутнім електоратом на наступних парламентських виборах? Ну та ніхто не хоче. Е, є величезне бажання перекласти всю відповідальність на вновь створений уряд. І жодних інших варіантів не буде. Е, тому в даній ситуації єдиний спосіб, власне, вирішити це питання – дочекатися е, нового уряду. До речі, зауважте, що сьогодні робиться на кордоні е, Німеччини і Польщі. Е, так, рейка, рейка вишукувалася.
От, власне, так, я побачив цю інформацію, хотів у вас уточнити, що про це відомо, бо ви відзначили вже про цей момент, який мав місце на початку євроінтеграції польської.
Так.
Так, зараз бачимо також чергу із вантажних автомобілів на кордоні Німеччини і Польщі. Що там відбувається?
Ні, ну дивіться, ці ж речі, вони, ну, по-перше, німці більш жорсткіше почали перевіряти подібні речі в зв'язку із проблемами в міграційній політиці, проблемами з нелегальними мігрантами. Тобто формально вони прикриваються тим, що іде перевірка міграційних потоків і, власне, оце є основною основою для більш жорсткої перевірки транспортних засобів, які слідують в Німеччину, зокрема з Польщі. Але, знаючи ситуацію, яка є сьогодні, німці достатньо жорстко сьогодні перевіряють всі вантажні машини, перевіряють документи, перевіряють наявності всіх дозволів. Тобто весь цей величезний комплекс, скажімо, документів, він однозначно затримує, а там достатньо великий вантажопотік іде. Він чітко затримує сьогодні транспортні засоби і, по суті, поляки сьогодні вперлися в те саме, що вони роблять, ну, єдине, що німці пускають. Тобто вони перевірили і пустили. Але все рівно там вибудувалася величезна черга вже, яка, ну, безперечно, не така, як там на Шегинях, але все рівно це просто показує на сьогоднішній момент Польщі, що, ну, вона така сама рівноправна країна в Євросоюзі, як і всі останні. І вона така сама, і вона ті самі мають проблеми, які може намалювати Україні. Так що тут також, ну, ситуація непроста, і я думаю, що доти, доки не буде остаточного рішення, до речі ж, Україна звернулася до Брюсселю з проханням створити моніторингову місію, яка виїде на кордон і подивиться, що, що, що сі діє. Тому що е, я думаю, що ця моніторингова місія однозначно до кінця цього тижня буде сформована. Якраз я думаю, що до того моменту ми і побачимо когось з урядовців Польщі разом з цією моніторинговою місією. Так що я думаю, що десь до середини грудня місяця, напевно, будуть якісь е, принципові рішення. Причому тут, е, на мій погляд, головне не йти на е, ну, надзвичайно великі поступки по відношенню до пікетувальників, тому що, по-перше, це може бути надзвичайно негативним досвідом для інших Тараса. По-друге, там є абсолютно дурня, яку приймати не можна по визначенню. Ну, ще раз повторюю, наприклад, тут повернення там е, То, дозволів і, наприклад, посилення екологічного контролю до українських перевізників. Просто дивіться, найголовніше, чому сьогодні поляки так задьоргалися? Тому що українці сьогодні реально перебирають на себе внутрішньоєвропейський ринок перевезень. Чому? Тому що заробітна платня українського водія в українському перевізнику менша, ніж зарплата поляка у польського, польського водія, у польського перевізника. І об'єктивно собівартість послуги українців дешевша. Не тому, що українці демпінгують, а тому, що об'єктивно сьогодні заробітна платня українського водія менша в Україні, аніж у Польщі. І ми маємо ситуацію однозначно, коли е, полякам треба щось вирішувати, або зменшувати видатки, або йти з ринку. Ну, тобто, іншого варіанту, ну, тобто, то саме, що вони зробили з німцями і з французами декілька років тому. Тому тут е, оце є конкурентна боротьба. І оце якраз треба підтримувати. Тут же ж немає якихось таких е, підсанкційних речей. Тому, на мій погляд, на мій погляд, має чітко втрутитися польська влада, і е, вони мають проявити відповідну владу на своїй території. Тобто, по-інакшому воно просто не буде.
Ну, моніторингова група, про яку ви згадали, буде дуже подивована, коли приїде на місце блокування. Ми спілкувалися із людьми, які моніторять ситуацію саме там, так, і вони кажуть про те, що акція, яка заявлялася на сто, двісті чи триста осіб, складає всього-навсього п'ятнадцять людей на кожному пункту пропуску. Тобто не така вона багаточисельна, як заявляли навіть самі протестуючі, збираючи, ну, ми розуміємо, ця заявка мала мати також якийсь ефект впливу, нібито ми можемо зібрати триста людей з вантажним транспортом і перекрити кордон. Насправді по п'ятнадцять людей на кожному пункті пропуску це не є аж такий великий показник усієї транспортної галузі Польщі.
Ну, так, і ще раз повторюю, негативом є то, що, е, негативом однозначним, то, що е, це йде в, до деякої міри із погодженням з місцевими органами влади. Тобто це однозначно говорить про те, що е, центральна польська влада має втрутитися. Тому що ні.
Ну, тому що словаки, як ви вже згадували, так, вони одномоментно цю акцію припинили, приїхали, машини були евакуйовані, людину, яка починала цю акцію, затримано, і акція відразу зникла з кордону.
А, і триста, і та, і триста, та, триста фур проїхало абсолютно спокійно через Ужгород на Верхній Німецький, і там проблем не сталося. З поляками поки що такої ситуації немає. Ще раз говорю, був певний негативний досвід з аграріями польськими. Вони добилися того, що вони хотіли. І перевізники подумали, що вони зможуть поламати так само. Ну, не вийде ту ситуацію зробити.
Все-таки польських аграріїв значно більше, <laughs> і польські аграрії ніколи не були в опозиції. Тому влада вимушена була йти на якісь компроміси з польськими аграріями. Я маю на увазі, що з польськими перевізниками такої ситуації не буде. Тобто їм, напевно, підуть на зустріч з приводу швидкого виїзду е- і створення там окремих якихось переходів е- на, для, для виїзду порожніх машин, щоб вони швиденько виїжджали, щоб не стояли в загальній черзі. Але е, нічого іншого, тим більше, що стосується транспортного безвізу, ніхто міняти не буде, однозначно.
Пане Олеже, ну з причинами ми так ніби з'ясували, розібралися. Тепер, повертаючись до наслідків, як їх можна оцінити фінансово і по впливу для пересічного українця, так, чи можуть зникнути якісь товари з полиць, чи в якихось сферах буде а, брак ресурсів. Наприклад, у Львові не можуть завершити ремонт будинків, які постраждали внаслідок російської атаки ще у липні, тому що через страйк перевізників на кордоні з Польщею виникла проблема з доставкою черепиці сюди. От у яких сферах ми ще можемо бачити вплив цієї блокади і у якому фінансовому вимірі?
Ну, дивіться, е, давайте почнемо з продовольчого блоку. Е, Україна повністю себе забезпечує. Та, є певні сегменти, пов'язані з молочкою польською, є певні сегменти, пов'язані з м'ясопродуктами польськими, які заходять на український ринок, але треба розуміти, що вони точно не роблять погоди і е, жодних якихось негативів по відношенню до е, ситуації з продовольством в Україні не буде. Ми повністю себе забезпечуємо, і тут якраз проблем нема. Тобто сегмент продовольства і динаміка цін по продовольству жодним чином не буде негативною. Це перший момент, щоб люди заспокоїлися. В чому є момент? Момент є в тому, що для тепер паливо-мастильні матеріали. Значить, достатньо великий сегмент паливо-мастильних матеріалів іде залізницею, але є і деякий обсяг, який іде автомобільним транспортом.
Ну, ми бачимо зараз на заправках почався дефіцит автомобільного газу, так, і він стрімко зростає в ціні, а подекуди його просто нема.
Власне, власне, тобто мова йде за те, що коли ми з вами говоримо про не про, скажімо, бензини і дизеля, а коли говоримо з вами про автомобільний газ, він, як правило, йшов у нас автомобільним транспортом, і тут виникла, власне, проблема в зв'язку з затримкою. До речі, коли піднімалося питання з приводу пропуску автомобілів, то піднімалося питання, що небезпечні воєнно-технічні грузи, а також гуманітарні, вони мають пропускати без будь-яких проблем.
Але з цим були теж нюанси.
Але, та, але обіцянка цяцянка, вибачаюсь. Ми з вами побачили, що того ніхто не дотримується, і дійсно небезпечні вантажі стоять на загальних чергах Що є вкрай небезпечно, реально небезпечно, тому що, не дай Господь, буде якась бідося і там буде купа жертв. Тому, до речі, це якраз і теж одне питання, яке буде дивитися моніторингова місія, тому що це є надзвичайно небезпечна річ. Власне, по газу ми дійсно побачили певні дефіцити. По бензинах і по дизелях дефіцитів нема, тому що основні торги, основні мережі везуть залізничним транспортом. Тобто тут ситуація більш-менш спокійна. По товарах довгострокового використання, по промисловій групі. Та ми дуже сильно залежимо від імпорту. І дійсно бізнеса везуть дуже багато автомобільним транспортом, і та вся колейка, що там стоїть, в основному це промислова група. Там продовольства практично нема. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Дійсно так сталося, що Україна сьогодні себе не забезпечує тими е, необхідними речами, в тому числі і для відновлення житлового фонду, в тому числі і для е, тих чи інших питань, пов'язаних із там побутовою хімією, наприклад, ми вже побачили певний дефіцит по ній. Але дивіться, е, ну, давайте будемо вірити, це не критично, якщо це мова йде там ще там десять, п'ятнадцять, двадцять днів. Тобто я думаю, що е, це не продовольство, це не паливомастильні матеріали, це по великому рахунку воно ну, протримається ще і на запасах, і на залишках. Е, Тут немає нічого критичного, давайте ми не будемо людей страшити. Ну, трошки затримається час виконання робіт. Об'єктивна причина, всі розуміють. Але е, біди якоїсь такої не буде. Я абсолютно впевнений, що до середини грудня е, ситуація з кордоном буде в тій чи іншій мірі вирішена, тому що м, цими питаннями дуже серйозно сьогодні займається український уряд і, до речі, е, Єврокомісія активно почала займатися тим питанням і, до речі, поляки вже відчули на себе, на собі оцю реакцію, пов'язану із блокуванням кордонів. Так що я думаю, що питання буде вирішене швиденько.
Дякуємо вам, пане Олеже, що доєдналися сьогодні до нас увечері. Так, проговорили великий пласт проблем, які створилися на кордоні, так, від того, чому так сталося, і до того, як це питання найкраще вирішити. Дуже дякуємо вам. Так, і у цій частині головного за день ми говорили з економістом та членом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним.